Ну що ж, мої любі оксінешки, у нас другий комплекс, і він розрахований на ручки та плечі. Я підібрала так ці вправи, щоб ви могли літом вдягнути коротеньку маєчку, коротеньку футболочку і ваші руки не провисали. Це проблема багатьох жінок. Наростає жир ось тут, наростає жир ось тут, великі об'ємні плечі. Всього-навсього три вправи, але вони дуже ефективно підібрані. Тому наразі ми зараз будемо працювати над вашими тріцепсами. Можливо, вам ця вправа покажеться з одного боку якась проста, але ви її спочатку виконайте. І побачите, наскільки ефективно тут усе працює. Що ми будемо починати? Ми сідаємо на пол, впираємося ручками, ось так. Все основне дихання буде проходити у такому положенні. Ми вдихнули, видихнули, нагнулися, зафіксували животик, втиснули, і у нас затримка дихання, і ми уходимо в діагональ. Ось, ми пішли в діагональ, поставили ручки на ось, як вони називаються, бугорки Венери, ну от на, на цю частину. Поставили ручки, ручки широко. Саме головне, щоб ви розуміли, рука у нас не згинається, тому що ви маєте постійно це контролювати. І грудна клітка йде вперед. Ми ні в коєму разі не сідаємо ось так, тому що тоді ви не відчуєте того навантаження, що я хочу. Впираємося ножками, грудна клітка вперед, плечі донизу і руки максимально тримаємо, не згинаємо. І що ми тепер робимо в, таки, в такому положенні? Ми намагаємося вивернути, вивернути великий палець. Ми намагаємося як, якби ось так зробити. Ось. Ви маєте відчути викрутку аж по цій всій частині руці. Буде працювати ваш тріцепс. Ще раз, дуже уважно передивіться це відео, тому що це важливо. Вірна техніка виконання вправ надасть вам того схуднення, якого ви хочете. І ще раз, прогнулися, тримаємо себе. Ось, ми вдихнемо, видихнемо, затримаємо дихання і підемо. Ось, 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 ось так. Ось. Видихнули і так само.
Зруч... Зручного в цих вправах нічого не шукайте. А, чесно, горить. Друга вправа, друга вправа, вона буде працювати над об'ємами плечей. Я довго думала, яку вправу дати, і з досвіду марафонців своїх я побачила, що у багатьох великі плечі. Тому ми сідаємо ось так, ручки на ширині плечей і відводимо їх на сорок п'ять градусів. Це дуже важливо. Плечі ми опустили донизу. От, ручки ось так викрутили. І ми в такому положенні вдихнули, видихнули. І ми робимо, якби щось піднімаємо. Наші лопатки йдуть вверх-вниз, вверх-вниз. Важливо тримати спину і відчувати ось цей вверх-вниз лопаток. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Ось, вдих, видих. Коли ми затримаємо дихання, у нас будуть ось такі пружинки. Коли ми будемо просто дихати, ми вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Розумієте? Ось на сорок п'ять градусів. Чуть-чуть нахилилися, вас буде хитати, вас буде труситися прес. Не пишіть мені, не шукайте мене і не пишіть, Наталя, що робити, бо в мене хитається прес, бо в мене трусяться руки, будуть труситися. Повірте, я підбирала дуже ефективні вправи, і мені як тренеру довго в такому положенні бути теж важко. Ще раз, пряменька спина, як струна, ручки на сорок п'ять градусів. Відвели, викрутили, плечики донизу, вверх, вниз, вверх, вниз, лопатки ваші вверх, вниз, зведені, лопатка постійно, от відвели, от, лопатка постійно до хребта, і от відвели, ось. Третя вправа. Ніжки на сорок п'ять градусів. Зручності не шукайте. Це реально нелегка вправа, але вона дуже ефективна, яка підбере провисання над бюстгальтером, яка підбере гусеницю ззаді. Ви будете вдягати гарні кофточки, і у вас не буде цього, ну, гусень, да? Вірно сказала.
Ось. Е, у вас будуть, і ще раз ми пропрацюємо саме головне цю зону, де у вас тут надвисає. Ось тут і ось тут. Ця зона, задіяти її майже нічим неможливо. Тут теж наростає жир. Незручно, повірте. Але ефективно. Всього три вправи. Пам'ятаємо, не кількість, а якість. Що ми робимо? Ми вивернули, буде боліти все. Реально. Тому робимо її дуже поступово і дуже з маленькими підходами. У нас локоть і долоня мають бути на одному рівні. Це важливо. Ось так. Це єдина вправа, яку ми робимо в статиці, коли ми затримуємо дихання. Коли ми вдихаємо, видихаємо і робимо статодинаміці. Це дуже і дуже важливо, і ви маєте це запам'ятати. Пішли. От. Коли ви так ляжете, у вас буде тягнути все. От, ми вдихнули, вдихаємо в такому положенні, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Все окей, за-, підтягнули животик. Ось, і пішли. І стоїмо. Коли ви хочете вдихнути, ми піднімаємося, вдихаємо і на видосі вниз. Вниз. І ще більше тягне. Вниз. Чесно, це нелегко. Болить усе в залежності від вашої розтяжки. От. Ця зона під мишкою, де так важко прибрати жир, буде горіти. Розумієте? Три вправи, три вправи. Всього-навсього. Але якість, якісно виконайте. Почніть з одного підходу диха. Потім добавте ще один, потім добавте ще один. Зараз цю техніку дихання, якщо ви її, ну, ви передивилися, передивіться ще раз, а потім перед тим, як почати дихати, як почати дихати, будь ласочка, зробіть зі мною без дихання, щоб ви зрозуміли, які м'язи мають працювати. Передивіться, будь ласка, буде трішки кріпатури, але це має бути легка кріпатура, тому якщо тільки чуєте сильну е, такий, е, ну якби дрож, да, е, ви маєте призупинитися і залишити це на через день знов зробити. Окей? І зараз будуть вправи нон-стоп.